Ще не ходила в цю сторону, вон там попереду церква місцева. Мабуть, же ж католики тут, бо хто тут? Ну, не православна, це точно, бо я дивилася в інтернеті, там лавочки такі, як у католицькій церкві. 2 дні йшов дощ, і це сьогодні перше сонечко вийшло, але небо ще в таких хмарах, навіть якийсь такий туман там на горах. Я, правда, не знаю, чи вона працює. Це, мабуть, треба в неділю вранці приходити, якщо на службу, наприклад. Але я атеїст, тому просто, що таке, знаєте, цікаво посидіти, послухати. Я навіть нічого ж розуміти не буду, бо вони ж, мабуть, же ж на норвежському служба йде. Ой, воно тут, знаєте, і кладовище одразу. Церква, і вон там кладовище. Це якісь, мабуть, важні люди отут поховані перед церквою. Ну, важні для цього міста люди, може, якісь відомі. Церква така, до речі, дуже проста, така вона дерев'яна.
Мені подобаються такі кладовища, коли немає загородок, коли немає оцих лавочок, столів, де люди п'янствують, їдять, як в ресторанах. Мені це не подобається. Я завжди, коли поминальні дні, ми з сином приходимо на кладовище, розносимо по гробках ну, пригощання, поминання. От, і все. І ми йдемо з кладовища вже додому, дома вже чекає там обід, і там ми вже сидимо і поминаємо наших близьких і рідних. Але не на кладовищі. І отак мені дуже подобається. Все, ніякої помпезності немає, бо у нас ще навіть, знаєте, як поставлять якісь пам'ятники, там є такі там то братки, то якісь там заможні люди, але воно просто, ну, понти якісь. Повистраюють там то стелі такі з мотоцикла, якщо він мотоцикліст, там просто якісь пам'ятники, як наче це якась дуже відома людина, там якийсь політичний діяч або артист. Ні, просто і мені це не подобається. А тут все, бачите, одинаково, ну майже вони всі є. От я бачила там в Штатах, там були такі кладовища, де взагалі всі такі пам'ятнички, оці кам'яні оці, вони взагалі однакові. Але тут теж дуже-дуже так, бачите, Царство Небесне всім цим людям, які тут лежать. Я вважаю, що я не потурбувала їх своєю зйомкою і прошу в них вибачення і дозвіл на те, що я зараз знімаю. Але я з великою повагою іду зараз по цьому кладовищу і з великою повагою до них роблю цю зйомку. І ось тут, бачите, от там декілька лавочок всього на всьому кладовищі. І стоять леєчки, де водичку можна набрати і пополивати квіти біля кожного пам'ятника.
Дуже багато квітів просто росте. У нас теж квіти ростуть на могилках, але отак, щоб стояло лієчки, отак, щоб можна було брати і поливати, такого, ну, на наших кладовищах такого немає. Можливо, де є, тому я не буду казати за всю країну, тільки кажу за те місто, де живу я. Отаке сумний кусочок, таке ж відео, але це теж життя. Це теж життя, і всі ми колись там будемо. Хтось раніше, хтось пізніше. Але всім бажаю здоров'я і вмерти, знаєте, <laughs> як я дуже хочу сама так, я хочу вмерти в старості, здоровою, в здравому умі і просто заснути і не проснутися, знаєте, там, але тільки вже коли дуже багато поживу. І щоб не мучитися ні при житті, ні при смерті. Отак хочеться і так хочеться, щоб було у всіх, щоб ніхто не мучився і не хворів. Отакий кусочок от такої сумного життя, скажімо так.